Скажіть, будь ласка, ІПСО сьогодні дієвий інструмент?
А вже ж.
Як би так запитати, чи часто Україна використовує ІПСО на території Росії?
Часто. Часто.
Ситуація зі зривом мобілізації. Наскільки це було прогнозовано вами, що це буде відбуватися в інформаційному просторі?
Ви маєте на увазі, <clears throat> що ворог буде намагатися проводити свої стратегічні дезінформаційні операції?
Так, абсолютно вірно. Угу.
Ну, так це ж очевидно. Так і, ну, і ми ж те саме робили. В Росії особливо спочатку. Згадайте, у них була ж мобілізація у двадцять другому році. Там же теж йшло все не зовсім, як то кажуть, гладко. Воно як працює? Тобто ти береш реальний факт, яких може насправді не так вже і багато. І просто масштабуєш. І ніхто не може сказати, що це неправда, тому що кадри реальні, там, люди реальні. Кожен може там опізнати, в принципі, цю людину. Все реально. Тільки масштаби цього набагато збільшуються. Так і росіяни тут працюють. Те саме.